Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Триліум". Це книга від видавництва "Рідна мова", Black Label, і ця книга дуже незвичайна. "Рідна мова" — одне з моїх улюблених видавництв, в нього дуже круті комікси. Але цей комікс дуже незвичний. І тому що я його спочатку не розумів, але потім стало більш-менш зрозуміло. Тут спочатку розповідається одразу про два світа, про майбутній і теперішній. Як я зрозумів, про чоловіка, який був в 1921 році, який служив на війні, а також про жінку з якоїсь там 3700 якогось чи щось такого року. І там вони пов'язані, майбутнє пов'язане з минулим, якісь храми, які з майбутнього відправляють в минуле і навпаки. І просто дуже незвичайна книга. Я не знаю, під чим були автори цієї книги, коли її писали. Також тут пов'язано з квіткою, яка допомагає теж подорожувати в часі. І взагалі книга, вона прикольна, ілюстрації прикольні, але вона дуже незвичайна. Тобто, я реально навіть не знаю, як взагалі додумались написати цю книгу. Також тут є такий прикол. Один розділ йдеться, тут ти спочатку читаєш верхню половину сторінок, тобто отак, верх. Оце ти по нижню половину не читаєш, читаєш верхню, а потім на кінці розділа ти перевертаєш книгу і читаєш далі нижню половину, один розділ. Всі остальні розділи нормальні. Взагалі, книга, там, де люди подорожують в часі, туди-сюди, міняються місцями, якісь аборигени, ще щось, квітки. Потім, як в світі взагалі залишилось всього декілька тисяч людей. Взагалі, просто дуже незвичайна, прикольна і цікава книга. Мені її сподобалось читати. Не знаю взагалі, чи ви її зрозумієте, але в кінці я її все-таки зрозумів. Книга прикольна, я вам її раджу, тому що вона буде гарно виглядати на вашій поличці і просто прочитати прикольна книжка. Раджу вам видавництво РМ. Раджу вам читати комікси, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!